Коли було перше пряме попадання, там у нас така була ейфорія. Такої цілі ще в нас не було.
Був на моєму счеті і Б Т Р був, і танки були. Само собою, піхота. З таких цілей, то така перша. Ціль — невідомий об'єкт, там казали, стоїть техніка, але невідомого типу. Мій сапер склав Б К, потім він почав мене вести. Я підлетів, ми побачили, що є наїзд, що заїжджає техніка туди. Ми побачили саму цю техніку. Я почав помалесенько опускатися до цілі. І помалесенько зайшли на ціль і уразили її.
Начальник скидає координати. Каже, там F P V вже отработало, треба його добити. Ну, ми бігом зарядили вампіра і вперед. Е, Залетіли на ціль. Після першого скиду почалися коригування. Трошки возьме лівіше, трошки возьме правіше. Общими зусиллями з цією задачею, слава Богу, справились. Откидались і бігом на повтор.
Взагалі я не думав, що це буде аж настільки велика ціль. Ми думали, що це, можливо, якийсь ВАТ стоїть там, накритий, таке щось. А потім вже ми побачили, як відео переглядали, подивились, як там і що там. І тоді вже ми зрозуміли, що це саме Солнцепьок.
До цього тільки саме таке здорове було — це танк. А сонцепьока ще не було.